Доброго ранку! Давайте почнемо цей день з йоги. Сідайте зручно з схрещеними ногами або на п'ятки. Налаштовуємось на практику. Долоні розвертаємо догори, підборіддя трохи опустили, живіт підтягнули, маківка потягнулась вверх. М'яко прикриваємо очі. Зробіть глибокий вдих через ніс, видих через рот. З видихом розслабляємо обличчя, плечі опускаються нижче, спина рівна. Прибираємо всі оціночні думки, стараємося залишитись в моменті, не думати про те, що вас сьогодні чекає, не оцінювати себе під час практики. Ще раз вдих, видих, відпускаємо напругу. Присвячуємо цей час собі з любов'ю, з повагою до свого тіла. Ще вдих і видих. Відкриваємо очі, піднімаємо руки догори, вдих. Згинаємо в ліктях, робимо легкий прогин, лопатки з'єднуються між собою. І тепер з'єднуємо лікті попереду, округлюючи спину, підборіддя до ключиці. Вдих. Розкрились, лопатки з'єднуються, плечі розкриті, видих. Ще вдих, видих. З цього положення робимо легку скрутку, розвертаємось в сторону. Спина рівна. Вдих, округлили спину. Лікті з'єднуються між собою. Видих, скрутка в іншу сторону. Повторили. І ще. А останній раз на кожну сторону. Скрутка. Округлили спину. Руки догори, витягнулись вверх. Плечі опустили вниз, не зажимайте шию. Маківка потягнулась догори. Опустили одну руку в сторону. Іншою рукою торкаємося вуха і робимо легкий нахил голови в сторону. Відчуваємо, як приємно витягуються м'язи шиї. Можна прикрити очі.
А вдих, руки догори, змінили сторону. Дуже приємне витяжіння. І вдих, руки догори, долоні в замок і поклали на потилицю, опустили підборіддя до ключиці і відчули, як витягуються задні м'язи шиї. Спина залишається рівною. Вдих, руки догори, витягнули маківку, опустили руки за спину, пальці рук дивляться вперед і встановлюємо стопи десь на ширину килимка. І почергово опускаємо коліна в сторону. А вверх, в сторону, а вверх, в сторону. Повторюємо, синхронізуючи з диханням. Наприклад, вдих вверх, видих в сторону. Дуже м'які, контролюючі рухи. Не кидайте ноги в сторону, повністю контролюємо. І ще вдих, видих, вдих, видих. Підняли коліна і тепер стопи поклали одна ближче до одної, опустили одне коліно, іншу ногу витягнули в сторону і зробили кругові рухи стопою. Підтягнули стопу, перекотились на іншу сторону, витягнули ногу, кругові рухи стопою. Опустили, витягнули і в іншу сторону кругові рухи. Змінили сторону. Закінчили. Переходимо на 4 опори.
Сідаємо на п'ятки і з округлою спиною піднімаємось вверх, вдих. Опускаємо грудну клітину вниз, таз залишається зверху. Робимо легкий прогин в поясниці, згинаємо лікті, опустили грудну клітину. Вдих, видих, штовхнули себе вверх, підкрутили таз, з округлою спиною повертаємось на п'ятки. Зробимо декілька таких разів. Вдих, прогин, грудна клітина вниз, штовхнули вверх, підкрутили таз на п'ятки. Повторюємо вдих, видих, вдих, видих, штовхнули себе назад, вверх. І ще три. Вниз, вверх, вверх, видих, вдих, назад. Останній. Залишились на п'ятках. Тягнемося пальцями рук вперед, витягуючи спину. Лоб можна вкласти на килимок. Вдих. Піднімаємось на 4 опори. І тепер одне коліно опорне залишається на килимку, і ногу ми розвертаємо на 90 градусів в сторону. Іншу ногу витягуємо в бік, піднімаємо руку, потягнули, витягуємо всю ліву або праву сторону. І з цього положення ми верхньою рукою робимо велике коло, поглядом супроводжуємо руку, синхронізуючи з диханням. Вдих, одна частина руху, видих. І в іншу сторону.
Закінчили. З цього положення піднімаємо корпус вверх. Залишаємося на опорному коліні. Та рука, яка була зверху, опускається по витягнутій нозі. Інша рука потягнулась вверх і вкладаємо долоню на потилицю, стараємось лікоть потягнути вверх. Приємне витяжіння, залишаємось тут. З видихом м'язи розслабляємо. Спина рівна. Штовхаємо грудну клітину вверх, живіт трохи підтягнутий. Вдих, витягнули руку, опустили руку на килимок, витягнули іншу. І в динаміці піднялись вверх, руку на потилицю, опустились. Ще. Потягнули лікоть догори, опустились. Вдих, опустились. Ще. Останній раз. З цього положення руки підняли вверх, вдих, опустили вниз, пройшли руками трохи вперед. Ногу можна витягнути ще глибше і зробити легкий нахил тазом назад, опуститись нижче, руками потягнутись вперед. Відчуваємо, як розкривається грудна клітина, розкривається таз, витягуються м'язи. Вдих, піднялись вверх, повертаємо коліно і виходимо на 4 опори. Тепер розвертаємо іншу ногу на 90 градусів, праву потягнули, руку підняли вверх. Угу. І тут великі кола рукою. Супроводжуємо поглядом. Вдих одна частина вправи, видих інша. І в іншу сторону.
Останній раз. Закінчили. Піднімаємо корпус вверх. Руки догори вдих. І опустились по витягнутій нозі. А ліва рука, лікоть потягнувся вверх, спина рівна, з видихом витягуємо бік. Розслабляємо. Живіт трохи підтягнутий. Розкриваємо грудну клітину і в динаміці. Опустили руку, витягнулись вверх. Лікоть потягнули догори. І ще. Витягнута нога активна, коліна чашечка підтягнута, пальці ніг дивляться вперед. І ще вдих, видих. Останній раз вверх. Руки догори вдих. Опустили. Можна ногу витягнути трошки більше в сторону і руками потягнутись вперед. Витягнута нога активна, підтягнули колінну чашечку. Вдих, піднялись вверх і вийшли на 4 опори. Штовхаємо себе в собаку мордою вниз. Плечі розвернуті назовні, трицепс тягнеться до килимка, ноги активні, шия, голова розслаблено звисають вниз. А вдих, піднімаємо ліву ногу, зігнули в коліні і завернули, стараємося п'яткою дотягнутися до сідниці. Дихання спокійне, вільне.
Витягнули ногу, опустили. Праву ногу вверх, зігнули в коліні, розкрились. При цьому стараємося руки залишати в тому самому положенні, не завалюємося на один бік. Витягнули ногу, опустили. Опустили коліна на килимок, розставили коліна широко на ширину килимка і опустились вниз. Розслаблено опустили лоб на килимок. Прислухайтесь до свого дихання. Подовжуємо вдих і видих, розслабте обличчя. І підіймаємось вверх. Якщо вам сподобалась ця практика, дайте мені про це знати в коментарях. Я бажаю вам вдалого дня. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. Намасте! І до зустрічі на моєму каналі.